Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. Сьогодні, як завжди, попліткуємо, пообговорюємо чужі стосунки, проблеми на роботах, взагалі всі людські проблеми, що там кого взагалі турбує і що вони пишуть на українських жіночих форумах і в threads. Чого я так швиденько говорю? Тому що десь я тільки що прочитала, що зараз десь там мають вимкнути в мене світло моєї черги. Іншого взагалі <laughs> часу в мене записати відео не буде, тому можете потім в коментарях написати, скільки ж історій ми з вами встигли прочитати. Тому вподобаєчка, коментар і обов'язково підписка. Якщо ви вперше, подивіться, придивіться і обов'язково підписуйтесь і залишайтесь з нами. Підтримуйте цей канал всім оцим. І якщо бажаєте, спонсорство також для вас доступно на цьому каналі. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео. А ми бігом переходимо до історій. <laughs> Оце я вчасно сіла записувати. Добре, що хоч зайшла, подивилась. Перше обговорення в нас таке. Це нормально ображатись моїй... <laughs> Це ужас. Це тому, що світло вимикають і спішу. Так. Це нормально ображатись. Моїй доньці 26 років було, а вона дотепер ображається, що свого часу не пішла на випускний, бо в нас не було грошей купити їй випускну сукню. Після школи вона вступила на бюджет, то ми їй сказали або навчання, або сукня. Це нормально за таке ображатись? А що ви думаєте? Перед тим, як ми перейдемо до коментарів, пишіть ваші. Так, в коментарях пишуть нормально, так, взагалі поставте себе на її місце. Як би вам було? Діти не повинні взагалі ніяким чином там якось бути причетними до ваших проблем, особливо в такому віці, якщо всі йдуть і всі йдуть в сукнях. Нормально, навіщо взагалі плодити дітей, якщо немає взагалі на щось базове, діч якась. На сукню можна було вже ті 2-3 тисячі заробити вам з татком. Так, є прокат суконь 400-500 гривень на добу. Незрозуміло, дитина вступила на бюджет, оплачувати їй навчання не потрібно було. Чого ви сукню не купили, до речі? Я теж не зрозуміла цього зв'язку. Дуже дивно ви, дитина ображається, має на це повне право. Авторка каже, що це був 2016 рік, а ще туфлі потрібно було купити, зачіску, прикраси і ресторан оплатити. Питають, а як ви взагалі тоді <laughs> навчання збирались оплачувати? Авторка каже, що вони допомогли купити необхідні речі в гуртожиток. Так, тут багато що пишуть, що типу, в смислі, чому не можна було якось відкласти, заробити ці гроші, ніхто не розуміє. Авторка каже, ну не було у нас можливості. Питають, що взагалі означає допомогли купити? Ви батьки, вона дитина, це ваш взагалі обов'язок. Авторка каже, що не всі діти пішли на випускний. Мала сказала друзям, що їде до родичів в інше місто. А що вона ще мала сказати?
Це підлітковий вік, коли там друзі йдуть, вона не, ну а що вона скаже? Мені здається, щоб дитина сказала прямо чесно, що я не йду на випускний, бо там в мене у батьків немає можливостей. Ну а що вона мала сказати? Багато хто не розуміє, навіщо ви взагалі плодились, якщо ви не можете на якісь елементарні речі для дитини заробити. Питають, а без перукарів, стилістів ніяк, сукню на прокат можна було взяти. Ну там, мені здається, теж можна було без перукарів, стилістів обійтися. Зараз стільки можливостей. І, не знаю, на OLX можна було пошукати, хто там старі якісь продають, чи на прокат дуже багато є всяких сервісів. Навіть надішлють тобі по пошті з іншого міста. Ну то дійсно, наскільки в них не було можливостей, теж не можна там, якщо вони, не знаю, там останній шматочок хліба доїдали, теж не можна засуджувати. В принципі, різні обставини бувають, можна в один день втратити все. Але я думаю, що багато що залежить від того, як пояснити це дитині. От, ну, судячи з того, як пані відповідає на коментарі, що типа так доказує, ми їй купили в гуртожиток посуд, подушку, ковдру, білизну. Ну, типу, знаєте, так відповідає, що я, в принципі, не дуже то і здивована, що дівчинка ображається. Авторка ще каже, що цей випускний був ресторан, і тут почали всі думати взагалі, ви що, прикалуєтесь? Тоді про які взагалі великі суми грошей йде мова? Скільки той сільський ресторан може коштувати? Може, ви знаєте? Пишіть, скільки той ресторан в селі міг коштувати і взагалі випускний. Як ви ставитесь до такого? Чи є взагалі якесь право у дівчинки ображатися на батьків? Що б ви порадили мамі, як можливо цей конфлікт згладити і щоб донька не ображалась? Можливо, можете дати якісь поради, як потрібно, можливо, було з самого початку пояснити дитині, щоб не викликати такі наслідки в майбутньому. Чи теж, можливо, вважаєте, що навіщо взагалі тоді народжувати, плодити, ще щось, якщо якісь базові елементарні штуки не можуть забезпечити дитині. Одним словом, пишіть ваші думки в коментарях з приводу цієї історії, а ми переходимо до наступної. Першу історію ми встигли прочитати. <laughs> Що там далі? Батьки чоловіка хотіли, щоб він одружився з іншою, з тією дівчиною, з якою він був разом 7 років, але вони розійшлися. Ми познайомились вже після їх розриву, одружилися майже одразу, швидко і несподівано для них. У нас є дитина, скоро виповниться рік. Проблема в тому, що його батьки всіляко уникають зустрічей з нами, не хочуть приходити в гості, коли запрошуємо, або кудись разом виходити, наприклад, в кафе. У чоловіка у вівторок день народження, і вони відмовились приходити через мене. Внучку теж не хочуть бачити, нічого про неї не питають, навіть фото не цікаво подивитись, хоча ми живемо недалеко, могли б і приїжджати, ніхто ж не забороняє. Скажіть, чому так? Чому таке Неприйняття, адже я вибір їх сина. В кого була схожа ситуація, як ви поводились, чи змінились ваші стосунки з часом? Дуже переживаю за це. Нащо переживати, коли можна не переживати? Я так малому кажу, нащо вередувати, коли можна не вередувати? Чого переживати через людей, які не можуть прийняти вибір свого сина, якось свої умови ставити, на кому йому одружуватись, на кому ні, що робити взагалі. І якщо вони так до цього всього поставились, то навіщо вони взагалі в їх спільному житті? Навіщо вона за це переживає? Було б за що? Не знаю, давайте почитаємо коментарі, можливо, я в кінці щось додам. Але я б взагалі не переживала. Вони або з часом приймуть, але вже, знаєте, в дівчини осадочок то останеться, або не приймуть. Чого переживати? Вам потрібно радіти, що батьки чоловіка не нависають над вами, цінуйте це. Ну, а ви уявіть, якщо вони вирішують і взагалі вважають, що мають якесь моральне, хоч якесь право казати сину, на кому йому одружуватись. Ви уявляєте, якби вони лізли в сім'ю, там ще щось? Тому дійсно пані праділа, що вони самоустранились. Дарма, зате у вас нема проблем. Щодня заходить свекруха. Робіть вигляд, що все окей, не нав'язуйтесь, але й не ображайтеся. Просто зробити свої висновки і жити своє щасливе життя. І якось не переживати і взагалі не думати за це. Так, радять потерпіти, має пройти певний час. <laughs> Авторка каже, теж подумала, що потрібно радіти. <laughs> Моя подруга каже, що в неї інша ситуація. Свекруха не вилазить з хати, постійно вказує їй на все, і в них є конфлікти. Во. За стільки років вони, напевно, до неї звикли і, напевно, просто думками уявляли сина з нею. І що? Тепер не приймати інший вибір своєї дитини чи що? Я таких не розумію. Господі, дай мені сил, будь ласка, натхнення, розуму, я не знаю, що потрібно, аби не бути такою в старості, коли моя дитина буде будувати своє окреме, щасливе життя. Я прочитала нещодавно в threads якусь таку історію, дівчина хвалилася, яка в неї класна свекруха, як вона про неї турбується, не те, щоб там лізе, там ще щось, а дійсно там турбується, приймає, цікавиться нею, ще щось, приємна, класна людина. І вона в неї запитала, типу, а чого так? Багато ж прикладів, що мамки скаженіють. А вона їй прекрасну річ сказала, що для мене головне, щоб була в мене щаслива дитина, а щоб моя щаслива дитина була, дружина його має бути теж щасливою. І мені не потрібно з нею там ділити ще щось.
А максимально знайти якось спільну мову. Бо коли ж ти якимось чином, та, там в конфлікт там щось не приймаєш, ставиш себе там, я мама цього хлопця, там ще щось, не знаєте, типу вище. І коли на самому початку починаються якісь дисконекти, то воно і надалі, ну, от краще не буде. Потім, тому що потім інша людина, невістка, стає в якусь ну, оборонну позицію. Ну і з самого початку потрібно приймати вибір своєї дитини і робити все максимально, щоб твоя дитина була щасливою. І якщо вона тобі не телефонує 250 разів на день, не звітує, там, я не знаю, в неї окрема сім'я, дай Бог. Я ж кажу, Боже, дай мені сил, будь ласка, щоб в мене такого не було, щоб в мене мозок не поплив років через 20. Це ж жах, це ж якщо, це ж дитина нещаслива, бо дитина ж не може обрати, чи, ну, це складний вибір, та, ну, це мама, це дружина, дитина всіх любить, і батьків, і дружину, там, своїх дітей, вони обирають свою сім'ю. І оце от такі пакості робити, якось змагатися з жінкою, хто головніший, ще щось, та все, ти вже не головніша. Він головну жінку в своєму житті обрав, все, в дитини, ну, нова сім'я. І якщо ти хочеш спілкуватися зі своєю дитиною, потрібно максимально адекватно ставитись до її партнера там, чи партнерки. Не розуміла ніколи таких мам, і молюсь, щоб мене і ніколи їх не зрозуміла, скажімо так. Авторка каже, що більше взагалі їх не приймає не батько, а сестра і мама, так як вони дружили і дружать, і разом їздять відпочивати з колишньою. Я не здивована, типова взагалі ситуація. Слухайте, він за 7 років на ній так і не одружився, а на вас відразу. Мені б вже було все одно на батьків, якби я знала, що у мого чоловіка до мене все так сильно. <laughs> Хтось пише, дурна дитина виграла в лотерею. <laughs> Ви що думаєте, чи виграла пані в лотерею, чи ні? Що ви думаєте? Ну, мільйон цих історій читали за тих бешених мамок. Що б ви порадили пані? Переживати з цього приводу чи ні? Ображатись чи ні? Можливо, ви з таким стикались, що вас батьки вашого чоловіка там чи жінки не приймали. Як ви діяли в цій ситуації? Можливо, можете щось порадити, а можливо, маєте якусь історію. Пишіть це все в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Кефірчик, ти там вмостися, киця мамина. Пуста кімната. От йому потрібно лягти саме на шарудящий цей пакет. Також нагадую вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку, якщо ви ще не поставили. І обов'язково пишіть ваші коментарі з приводу історії. Це дуже класно впливає на алгоритми Ютубу. Це відео Бачить якомога більше людей, воно форситься, мене бачить і цей контент більше людей, і в наші з вами обговорення в коментарях стають все запеклішими, а канал стає все більшим. Так, поки ми встигли вже дві історії <laughs> прочитати. Цікаво, чи встигнемо третю. Ну, мене щось лякає їх таймінг, що вони вже 1,5 години не виключають обіцяну мою чергу. Миколаївобленерго. Що там по тайм-менеджменту? Чи можна виправдати зраду жінки? Жінка і чоловік більше 10 років в шлюбі. Сексу немає вже більше року. Чоловік не хоче, не може і тому подібне. У відсутності сексу звинувачує жінку. Фінансово не особливо забезпечує, взаєморозуміння і підтримки немає. Навпаки, всіляко жінку гнобить за найменші успіхи в роботі. Жінка ще порівняно молода, 35 років, доглянута. Звичайно, хочеться тепла і ласки чоловічої. Так от, чи можна в даному випадку її було б виправдати, якщо в неї з'явиться коханий? А чого вона досі заміжня? <laughs> У мене питання. Давайте почитаємо коментарі. Зрадити можна, коли є сім'я, партнер, стосунки, а судячи з усього, тут нічого немає. Сусіду зрадити не можна. Ні, зради взагалі ніяким чином виправдати не можна. Якщо цій жінці некомфортно більше жити з цим чоловіком, то потрібно розлучитися і потім шукати іншого. Погоджуюсь. Якщо їй так погано, то хай йде взагалі від нього, але, звісно, вона цього не зробить, тому що коханець, скоріш за все, її до себе не кличе і грошима допомагати, як теперішній, не буде. Авторка каже, що її подружка, чи хто там подружка, ну чи вона за себе пише, хто його знає, просто боїться залишитись взагалі сама. Так, хтось пише, 35 років, сім'ї, сексу, підтримки немає. І взагалі замість того, щоб вирішити якось проблему, вона заводить коханця і тим самим взагалі ще більш поглиблює ці проблеми. Дурна баба. Авторка каже, що, можливо, там проблема з потенцією є, але робити з цим він нічого не хоче. <laughs> Хтось радить, можете в лоб спитати, в мене в цьому році взагалі секс буде, чи когось шукати іншого? Рік без сексу, пояснення які? Авторка каже, що їй, ну, цей чоловік <laughs> придуманий, який придумана жінка, ой, непонятно, вона за себе говорить, за подружку. Коротше, цей чоловік говорить, що ну йди і шукай, а може в тебе вже є. <laughs> Якщо є дозвіл, то йдіть і шукайте. Чоловіка потрібно слухатись. Нехай розлучаються і заводить коханця. Виправдань зради немає. Ви що думаєте? Чи їй потрібно розлучатись, чи шукати коханця? Я думаю, мені можна мою думку не проговорювати, бо я думаю, всі ви знаєте, що я проти зрад, якщо вже так, що немає взагалі сил це все терпіти, стосунки дуже погані, там, не знаю, сексу немає, ще щось. Ви доклали якихось зусиль, не виходить. І якщо стоїть вибір завести коханця чи коханку, навіщо? Якщо можна не зраджувати. Як би він їй не казав, що типу йди і шукай, якщо хочеш ще щось, але все одно це зрада і все тому подібне. Тому я вважаю, що в таких ситуаціях, якщо вже немає кохання, якщо вже нічого немає в тій сім'ї, то вартувало б розлучатися і не робити нікому боляче. І вже там будувати, заводити коханця, двох, трьох, нового чоловіка, кота, там ще щось, замість оцих взагалі ігор. Мені здається, від того нікому добре не буде, навіть якщо всі розуміють, що якісь проблеми в сім'ї є. Можливо, ви якоїсь іншої думки з приводу цього всього, пишіть в коментарях, обговоримо, можливо, ви мене переконаєте. <laughs> Якщо у вас якась така інша думка, що, типу, ці проблеми все, я не знаю, сміття, можна завести коханця і не розлучатися, і все буде чудово в сім'ї. Пишіть, що ви думаєте, а ми переходимо до наступної історії. Поки Миколаївобленерго дає нам час. Є тут такі, в кого чоловік спочатку не хотів одружуватись, але з часом все ж зробив пропозицію. Моя подруга вже 7 років у стосунках з чоловіком, народила від нього дитину і досі впевнена, що він передумає, хоча він одразу сказав, що не хоче одружуватись, а дітей, будь ласка. Вона мені каже, що ще є шанс, але я чомусь в це слабо вірю. І я щось також. Я взагалі слабо вірю у ці всі історії, ж, типу, ну, давайте так, комусь окей. І з самого початку це проговорюється, неважливо, там шлюб, офіційні, ще щось, є такі, будь ласка. Але я от в контексті того, якщо жінка хоче заміж, вона хоче якихось гарантій для себе, тому що шлюб – це гарантія взагалі для тебе і для твоєї дитини. Хоча б якась. Що якщо ви розлучитесь, або якщо з чоловіком, не дай Боже, щось трапиться, ще щось, що ви будете хоча б якось плюс-мінус захищені. І я за те, що я не вірю в це. Жінка хоче заміж, а от чоловік каже, типу, ні, я не хочу, і що він 7 років вже разом, вже дитина, і тут він, я не знаю, на 10-ту річницю такий: Катя, я передумав, будемо одружуватись. Я в таке не вірю. Ну, це взагалі безвідповідально, ще щось. Як вона наважилась народити від нього дитину, я сподіваюся, хоча б його батьком записала, а не матір-одиначка. Я такого не розумію. Ви, можливо, іншої думки, можете поділитись нею в коментарях. Так, тут пишуть, а що такого мало б статися, що чоловік захотів зараз одружитись? Ну, за 7 років дитина, нічого не сталося, а тут щось, ну, вітер подує під таким нахилом, що ось і захоче. Ні, навіть не стала б з таким спілкуватись. Автори, скажіть, як ви думаєте, якщо подруга скаже з 1 листопада, якщо ми не візьмемо шлюб, ми розлучаємось, він зробить пропозицію? Думаю, що ні, почне далі маніпулювати, ще щось робити. Хтось розповідає, що так, мій чоловік 2 роки зустрічались, і в один з прекрасних днів я поставила йому прямо питання: або весілля, або ми розлучаємось. Він зробив пропозицію того ж вечора, а подруга 12 років жила з хлопцем, розійшлися так, тому що йому було зручно, а вона старіше, і сім'ї якось їй хотілося. Я теж знаю декілька таких історій, що там по 15 років жили, не одружувались, бо хлоп не хотів, не бачив того сенсу, ще щось. А майно купувалося, а ще щось робилось, і потім він зустрічає <laughs> когось, на кому одружиться за 2 місяці. Ну і та пані сидить така в шокі і не знає, що робити. Без грошей, без квартири. Хоча, наскільки я знаю, це ще можливо довести. От, що там, ну, ні, не дітей, він теж там щось дітей уникав, я знаю, в одній парі. І все, і вона от без грошей, без дітей, без квартири, якось так. А теж сиділа і чекала. Ці 10 років, там 15 він мені не зробив пропозицію, на 20-ту річницю обов'язково зробить. Він там, можливо, зробить, але не тобі. Авторка каже, що її подружка йому якось натякає вже роки з 3. Я більш впевнена, що він все прекрасно розуміє, але нічого не робить. І навряд чи взагалі щось таке трапиться, що він зробить їй пропозицію. Дитина є, житло є, вона там навіть не прописана. От я про це. <laughs> Ви серйозно, вони вже мають дитину, які намьоки. Що ж ви лізете в чужу родину, не маленькі, розберуться. Напевно, пише <laughs> цей чоловік її подруги. Відповідь буде від творців. Він побачить дитиночку, візьме її на ручки, розчулиться і все зрозуміє. Хоча чекайте, дитинка вже є. Тоді залишається лише спадок або ще 7 років маніпулювати, лякати його тим, що вона піде, витошнювати взагалі з нього пропозицію. Ну, в нас теж вийшло так, що з моєї подачі одружилися, і я умов ніяких не ставила, просто, ну, Почубили щось там. Ми жили тоді 2 роки разом, і я дізналась, що друг його сказав, що вона <laughs> йому ніхто. Я завелася, а, так я тобі ніхто, через 2 тижні розписались, 23 роки разом. Я би не народжувала дитину від чоловіка, який не хоче на мене одружуватись. Погоджуюсь з цим коментарем на всі 100. Що ви думаєте, чи одружиться хлоп на дівчині в такій ситуації, якщо він за весь цей час ще не одружився, нічого не зробив? Можливо, у вас є якісь історії подібні, ви можете з ними поділитись в коментарях, як складались в тих випадках ситуації, чи гарно вони жили, чи хлопці потім робили все ж таки пропозиції, як в них взагалі це все там відбувалося. Чи вважаєте, що варто народжувати дитину чоловіку, який не хоче на тобі одружуватись і прописувати в хаті? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо останню історію на сьогодні і все. Так, чоловік черствий чи я істеричка? Дівчата, потрібно погляд зі сторони. В стосунках ми давно, але разом не живемо. Нам за 40, працюємо разом. Я захворіла, боліла рука, біль постійний, взагалі сильний, рука малорухома, постійно на знеболювальних. Чоловік час від часу питав, як рука. Я відповідала, що болить, але він не цікавився, чи є в мене там на роботі знеболювальні. Лікар прописав таблетки. Після роботи чоловік був дуже втомлений і одного разу запитав, чи потрібно купити таблетки в аптеці. Я сказала, що не хочу, завтра сама куплю. Не було сил їхати в аптеку від болю, та й він був втомлений. Самій роздягнутися чи вдягнутися було складно. Коли намагалися зняти кофту, терпляча біль. Чоловік особливо не реагував, щоб допомогти. Коли я сама попросила, так, допомагав, знімав і одягав, але сам ініціативи не проявляв. Сьогодні я винесла йому мозок, назвала черствим і егоїстичним, що не піклується про мене, не співчуває. Я забагато хочу, це істерика, період збігся з глибоким ПМС. Так, почитаємо коментарі, що тут люди думають. Він ідіот, думають. Він що, взагалі здогадуватись повинен? В нього нічого не болить. Він і не розуміє, що воно у вас і як там болить. Чоловік і таки підійшов, показав, попросив, зробив. Вони однозадачні. А у вас в голові, як у 15-річної дівчинки. <laughs> Хтось думає, що вона йому ще в попу буде дути. Ви просто втомилися. Авторка каже, да, я дую йому в попку, піклуюсь про нього, бігаю в аптеку, доглядаю, таким чином проявляю своє кохання і турботу. Але всі ж ми люди різні, у всіх нас інша, різна мова кохання, ми по-різному проявляємо наші почуття. Для неї це от така от турбота А для нього я там, я не знаю, тумбочку в хату купив, він вже вважає, там чи комуналку заплатив, чи ще щось, він вже вважає, що раз сказав, що я тебе кохаю, хватить. Ну, різне буває. Чи підходить це? Це вже інше питання, і чи хочеться бути в таких стосунках і з людиною, в якої у вас не співпадають якось погляди на те, як потрібно проявляти свої почуття. <laughs> Хтось на те, що вона там бігає, ухажує, хтось пише, не стоїть так виїбуватися, це не оціниться. Пораджу лише одне: розраховуйте завжди тільки на себе і та вкладайтесь тільки в тих, хто це оцінить. Я це пройшла, це дуже сумно. Вибачте, будь ласка, я дуже жіночна жінка, дуже навіть емпатична, але я щиро не розумію претензій автора. Причому тут чоловіки такі, які прочитала тему, іначе те, що вона просила його зробити, він зробив. Що не так? <laughs> Вам вже 40, а не 8. Авторка каже, що вона дуже хотіла, щоб поцікавились там, чи є ліки, попіклувались про неї, пожаліли в кінці кінців, цікавився, що до чого. <laughs> Мама. Так, ви не просили в нього допомоги і від неї відмовились, коли він їй запропонував там сходити в ту аптеку. Чекали, що він почне вас впрошувати взагалі, прийняти його допомогу автора. Ви тільки і тільки ви винуваті в тому, що не отримали те, що хотіли. Ротом потрібно казати: допоможи мені, будь ласка, погладь мене, пожалій, це нормально. Ну, правда. <laughs> А чекати, що ваші думки буде хтось взагалі читати, це ненормально. Тут я можу погодитись, що можна просто, як мінімум, сказати, що б тобі хотілося, чого тобі не вистачає. І вже далі дивитись по ситуації. От ви все сама і сама, він бачить, що ви тягнете, то й не спішіть вам допомогти. Більше стогніть, ой, болить, не можу нічого робити. Ось такі поради дали на жіночому форумі, і які б дали поради ви цій пані. Чи вона забагато хоче, чи це ПМС, чи це ще щось, чи хлопець, її партнер дійсно її не кохає, не турбується про неї і не хоче цього робити. Можливо, якось по-іншому їй потрібно з ним комунікувати, щось там, можливо, сказати, поговорити. Одним словом, як би ви вчинили на її місці, можливо, маєте для неї якусь дуже добру і добру пораду. Можливо, ви були в таких ситуаціях і маєте бажання і натхнення поділитись своїм досвідом, щоб ми почитали в коментарях, і, можливо, якщо в когось теж така проблема, могли прочитати і зробити якісь висновки, і зробити щось краще в своїх стосунках. Пишіть все, що ви думаєте, хочете історії в коментарях, а в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставили ваші вподобайки, залишили коментарі, підписались обов'язково на цей канал. Також хотіла б вам нагадати, що на каналі доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете Ознайомитись в описі, там знайти посиланнячко, перейти і дивитись всі мої відео першими. До нових зустрічей з новими історіями. І та, ні-ні-ні, не все, не все. Також не забуваємо, що ви можете мені скидати, тегати мене під різними крінжовими історіями в threads, інстаграмах, тікітоках. І ми тут будемо з вами їх обговорювати. До речі, в подальшому я там готую більш такий випуск по історіям від підписників і моїх глядачів, тому не пропустіть. Все, цілую вас дуже сильно люблю. Дякую вам, все, цьом па.